З Дмитровичем ми познайомились, ми називали його так, Олександр Дмитрович, познайомились ще у вісімнадцятому році. Саме він а, привів мене в цю службу, а, навчав, показував усе. Це відбулось прямо на виклику. Я приїхав на гранату, він також приїхав, так ми і познайомились, і він запропонував служити в його підрозділі. А, це фактично був початок нового життя.
З Олександром Дмитровичем ми познайомились е, близько десяти років назад, наприкінці березня. Тоді він перевівся до нас е, з міста Ровно, де працював начальником е, вибухотехнічного сектору. Е, До нас він якось одразу влився в колектив, показав з самого початку себе дуже принциповою фаховою людиною, завжди був готовий поділитися досвідом, дуже немаленьким, який він встиг вже напрацювати на той час.
Дмитрович був а, доволі демократичним командиром, начальником, а, дозволяв дуже багато в сенсі проявлення своїх здібностей. Він завжди визначав, якщо тобі щось подобається, у тебе виходить в певному напрямку, так, будь ласка, займайся. І давав для цього, ну, в розумних межах завжди давав простір для маневру.
Мало коли бачили його похмурим та е, роздратованим, завжди, як то кажуть, невиправний оптиміст. Е, завжди посміхається, завжди е, з надією дивиться в майбутнє. І до підлеглих він також старався відноситись е, з повагою та розумінням.
У нас фактично були навіть схожі захоплення, і Олександр Дмитрович, і я, ми захоплювалися електронікою, ми часто з ним працювали над якимись проєктами, робили різні пристрої.
І е, він міг накупити купу всяких наборів електронних, потім просто в процесі роботи повіддавати їх мені всі. Він завжди дуже позитивно оцінював, підтримував, коли було бажання позайматися спортом, він сам любив, він бігав, любив турнік, любив вести здоровий спосіб життя. Завжди в нього були цікаві думки з приводу правильності харчування. Саме так, будучи людиною доброю і широких поглядів, саме так він і загинув, працюючи на щойно деокупованих територіях, дуже сильно замінованих, де дуже багато пасток, які залишили російські окупаційні війська. Саме на цих пастках він, йдучи вперед, ведучи за собою людей, і загинув.
Для всіх, хто знав Олександра Дмитровича, він назавжди залишиться світлою особистістю, яка е, з надією дивилася в майбутнє, яка дбала про тих, хто його оточував. Ніколи він не ховався за чиюсь спиною, завжди йшов вперед особисто і на власному прикладі і досвіді намагався зробити все як умога краще. Залишиться для нас світлою особистістю, яку ми будемо згадувати світлими спогадами, як чемну, дуже порядну людину та дбайливого керівника.